Друзі, усіх вітаю! Я тут отримала чудову посилочку з магазину «Фруктовий сад». Я тут вже попередньо розпакувала. Як ви вже бачите, тут барбарисики знаходяться. Ось такі чудові саджанці в горщиках. Такий яскраво-жовтий перший сорт, називається Tiny Gold. Це декоративні кущики, вони заввишки 40-50 см, в діаметрі можуть досягати 70 см, такої шароподібної форми. Так, далі другий сорт. Ось такий яскраво-червоний, називається Ruby Star. Ось такі ще жовта в них окантовочка є. Дуже гарний сорт, також декоративні, ну, в сенсі низькорослі і шароподібної форми набувають. Так, далі третій сорт. Це вже буде в нас фіолетовий і називається Конкорд. Ось такі чудові барбарисики зараз будуть відправлятися до мого саду. Я буду їх планувати, куди висадити. Я вже приблизно знаю. Ось, зараз вам покажу, куди я їх буду садити. Тут вони ще положили, магазин положив таку листівочку, тут декоративні культури і ягідні культури. Ой, вітер. Ось так можна дивитись, вибирати. Тут я вже прибула на місце, ставлю їх і так, і сяк, думаю, як вони мають краще виглядати. Я вирішила їх висадити перед туями. От на фоні зеленого і на фоні газону, я думаю, вони будуть виглядати дуже красиво. Так, наче визначилась. Ні, ще не визначилась. Отут вже визначилась. Ось так. І приступаю ну, до ями, копаю ямку під самий кущик. Я викопаю яму, добавлю туди перегною, хорошо пролию водичкою і тоді вже буду їх висаджувати.
Так, друзі, я спонтанно вирішила пересадити гейхери. Ось тут одна в мене на проході росла. Я вирішила її пересадити, бо сама могла на нього наступити випадково. Далі ось цю я чіпати не буду, вона себе більш-менш почуває, хоч і під хризантемою. Ось ця росте. І там з іншого краю, зараз я покажу, вона росла, вона взагалі зачахла. Вона була прямо під коренем хризантеми, я чуть не розрахувала, коли садила. Ось, тож я її звідси приберу, щоб вона не пропала. Там якраз і буде добре. От. І ось ця троянда розквітла. Жалко, що телефон не передає аромат. Півонія, сама настояща півонія, дуже гарно пахне. А ось, власне, результат моєї посадки з барбарисами. Дивіться, як вони гарно вписались. Дуже мені подобається. І ось цих дві гейхери. Одна яскраво фіолетова і друга ось така зелена. Недавно я її садила. Будуть гарно разом з комбінацією. Тільки справилась з посадкою рослин і вже потемніло. Я навіть не побачила, коли тільки зайшла в хату на 5 хвилин і вже темно стало. Ось включу світло на вулиці. Дивіться, яке небо таке темно, темно-синє. Напевно, що дощі будуть. Нам передають цієї ночі був дощ такий невеличкий. Ось наш коврик сохне. Ніяк він не може, бідний, висохнути, трошки змок під дощом. Ми його все-таки вирішили тут почепити. Ось, бо на воротах там я щось не захотіла, все-таки ми його тут почепили. Дивіться, чорнобривці які, так гарно ввечері. Так вже пахне, пахне осінню. Зараз вам покажу, як ця біла хризантема виглядає. Вона така прямо виділяється навіть серед темноти. Я її називаю нареченою, я вже говорила. Зараз подивитись, яка вона красунечка. Дивіться. І це ще вона не повністю розквітла, ще далеко не повністю. Ось такий шикарний кущ. Дуже гарна.
Ось так. Ось на городі ще багато помідорок, є перець, баклажани. Ось дивіться, тут помідори і багато ще де висять, навіть зелених. Чи достигнуть, чи ні, не зрозуміло. Ось, друзі, хочу всім подякувати за увагу, за перегляди. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Ось тут ще наші кролики. Господарство кормимо на вечір. Ось такий біленький кроличка. І ось такі чорненькі наші малявки.